Богдан Жуковський. День Різдва. Наша ненька встала раненько, розпалила тихенько вогонь у печі, одягнулася, підв'язала свою голівоньку хустиночкою, до царя Бога щиро помолилася, взяла стільничку і злегенька каже: «Зараз у нас будуть файні хлібиночки, сонця теплі жариночки. Сідайте поруч, мої діточки, гарненько коло мене, поки наші рученьки працюють, давайте заколядуємо, малого Ісусика привітаємо, наші серця до неба відкриваємо, бо сьогодні свято з усіх свят, день радості на небесах і на землі».